Так, граємося з перетворювачем. Значить, заявлено то, що він то працює чи не працює, останній час не працював. Бачу припой на резисторі. Ну, я думаю, що це коли випаювали. Також бачу припой без флюса або китайський припой додавали. Не знаю точно, складно сказати. Він не блищить. Тут не блищить. Тут не блищить. Тут не блищить. Окей, зараз спробую його вмикати так, як є. І будемо дивитися. Так, дротики, дротики. О. Знайшовся якийсь непонятний датчик. У нього зараз випаюємо. Це схоже на давач мікрофона, кстати. Припой. А, не видно, но припой ЦНЛ. І зразу після пайки нормальним припоєм пайка стає блискучою. От, це стара пайка, оце. А оце пайка нормальним припоєм. Вона блискуча. Угу. Ладно, чуть побільше візьму. Бо це дротики, я ще з блоком живлення хочу підключитися. Тому, відповідно, вони трошечки побільше будуть. А це, до речі, про те, як без допомоги лудити дроти припоєм. Припой з флюсом. Коли залуджений контакт, коли залуджений дріт, коли залуджений контакт, то пайка відбувається приблизно ось так от. Підніс, нагрів, прибрав. І ми отримаємо ось таку паєчку. Без сопель, круглу та блискучу.
Якщо спочатку паяється погано, то треба дивитися на кожну пайку, прямо от реально звертати увагу на кожну пайку, як вона виходить. І тільки через якийсь час, коли вже будуть навички відпрацьовані, така пайка буде виходити завжди. А якщо буде не виходити, то це зразу буде вкидатися в око, це буде видно. І на це, ну, типа, відповідно, вона буде виправлятися. Так, плюс, мінус є. 12 вольт є. Сподіваюсь, що воно не буде зараз працювати. Так. Чик-чик. 5 вольт. Та ніхіра собі. Ну що, полізем під включене? А, тобто це ляпка була на цьому, на контакті. Ляпка була на контакті. Хереть. Як так можна було заляпати? Ха. Ну ладно, так. Перевіряємо зараз. Так, тепер 10 вольт. Це при тому, що я прибрав припойчик. Хоча, поки я його ламав, та наче ні. Зараз візьму викрутку. Так, до речі, він почав піщати, між іншим, зараз, коли я зняв цю каканьку. Так, це я вже став на пайки. З тим, що є підозра у мене, що, наприклад, могли бути проблеми Це саме з цими виводами. Так, і що? І тепер напруга в мене не регулюється. А, ну да. Це ж зважаємо на те, що я ліз на включений. А чому в мене тепер не регулюється напруга? Так, міряємо на вході і на виході. 10 вольт. 10 вольт. Так, ну це я походу тютю зламав змінний резистор. А, таких змінних резисторів у мене нема. Якщо ми цю штуку припаяємо. Блін, дивна історія. Я не розумію, що це за піпка, коротше, торчить. Я не пам'ятаю, щоб вони тут були. Вон, видно, торчить ця піпка. Ну, і враховуючи те, що у мене тут зараз постійно 10 вольт, незалежно від того, щоб я накручував, то змінний резистор у нас явно не працює. А тут що? Тут 10. Да. Або він згорівший, кстати, як варіант. 1044. Так, хорошо, це у нас мінус. Де у нас що? Тут мінус, тут плюс. Відповідно, якщо я його накручу сюди на мінус, Ага. Так, хорошо. Це я коли відколупував цю бульку, трошки зламав змінний резистор. Блін, цікаво, можна його якось. Воно ж настільки все малесеньке, це просто капець. То викрутка не підлазить. Ага. Теоретично. Ні. Ні. Не. Окей, хорошо. Я знаю, що якщо сюди напаяти десь 4,7 кОм, по-моєму. Чи 2 по 4,7. То ми, по-моєму, отримаємо щось в районі 3 вольт. Чи 47 кіло. Блін, наверное, 47 кілоом. 47. І ідея в тому, що я зараз прибираю, наприклад, звідси цей резистор. Так. А, ну да, отут вони ще й виходять закорочені. Ось все. Цей вивід. Цей вивід і цей. А. Фокусуйся. Ну. От, оцей і оцей. Вони закорочені. Зараз ідея у мене в тому, щоб перевірити справність, в принципі, перетворювача.
Чистити я поки що його не буду. Це якби без особливої потреби. Так, і пробуємо, що у нас напруга. 47 кОм зараз запаяно. Да, 5 вольт. Ну не знаю, перетворювач прям працює вообще без проблем. Взагалі. <clears throat> Тобто, зараз, коли резистор був поламаний, то було 10 вольт. Тобто у нас би все погоріло, бо якщо припустити, що він був на початку зламаний. А зараз він якби нормально працює. І це дуже дивно. А ну що, напаяю ще сюди десь 470 кОм наверх. І по ідеї ми отримаємо десь 5 вольт. Там чуть-чуть менше може. Так, і того у нас виходить така гарненька пірамідка. Блін, багато припою. Пірамідка гарненька, припою багато. Так, і от він зараз тягнеться. Ай. Щас так, щоб не блікувало. Так, а ну. О. Так. І тепер міряємо напругу. 4,99. Ідеально. Блін, може його ще чимось нагрузити? А чим його нагрузити? П'ятиомним резистором на 1 ампер. Чик-чик-чик-чик-чик.
Чик. 5,1. Думаю, пойдет. Ну, короткочасно ми його нагрузимо, бо резистор же на ампері тут, напевно, дуже швиденько буде нагріватися. Так. Так. 5 вольт. І. Ой-ой-ой-ой. Згорів дуже швидко. Ну нічого, на відео, сподіваюсь, буде видно. Блін, ну в цілому він працює. Я не знаю в чому. Я думаю, що проблема була не в ньому. Тобто по контактним майданчикам немає проблем. Хорошо, зараз ще про всяк випадок приберу звідси припой. Отак. Щоб вони окремо були. Да, і поміряємо. Ну, типа, на тих виводах, де воно було запаяно. Ну, 5.0 прям. 5. 5. 5. Блін, пацани, я дуже маю сумніви, що це була проблема в перетворювачі.